Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноти церкву Твою збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою, і не залиш, Боже, нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, Херсонщині нашій, Богом береженню Україні та всім людям і військовим Твоїм. Бо всяке благодіяння і всякий звершений дар є з висоти, який від Тебе сходить у це світло, і ми Тобі, Боже, славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, шановні побратими і побратимки, любі херсонці, вітаємо вас з великим святом Христового Воскресіння. Як Христос своїм Воскресінням переміг смерть, так і ми віримо в те, що Херсонщина переможе ворога, об'єднає лівий з правим берегом, і ми знову будемо єдині в нашому процвітаючому краю. Хлопці завжди стоять за вас і відвоюють кожен клаптик нашої землі своїм здоров'ям і своїм подвигом. Вітаємо вас та віримо, що скоро все наладиться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воскресне Україна!
Таке велике свята, як Великодень, як Пасха, то, звичайно, кожен військовослужбовець знає і пам'ятає. І як може, то святкує. Нагадуємо, що скоро буде Великодень, що це дійсно свято. І щоб в хлопців була надія, що як і Христос Воскрес, то і наша країна почне вже перейде в мирний час, перемога настане. Звичайно, підіймаємо надію. Всі цього хочемо. Всі хочемо миру, але миру справедливого через перемогу. Українці вони не вбивають, вони захищають. Захищають своїх рідних, своїх жінок, своїх дітей. І в їхніх серцях, оскільки вони прийшли захищати рідну землю і Україну, а значить світло і правду. І їм приходиться тут спокутувати гріхи тих українців, які якраз не розуміють, що таке світло і що таке темрява, які думають, що Росія приходить з миром і несе до нас якесь благополуччя. І за таких от людей, які бажають Радянського Союзу, які вважають, що Росія якесь добро сюди несе, вбиваючи нас і знищуючи все українське. От і за них і йде ця війна. І ось цим людям треба змінитися і покаятися. А хлопці, на жаль, несуть же їхній хрест, який вони принесли, просячи прийти росіян і визволити їх. Від чого? Українці – це перш за все свобода, це свободолюбивий народ. А радянщина якраз це більш рабська така, яка хоче порабощати інших. Було б чудово, щоб на даний час всі, як би так кажуть, ну, долучилися до війська і по своїм силам, по своїй змозі здобували нашу перемогу. А ми чекаємо, щоб в наше життя якась халепа прийшла, і тоді ми починаємо звертатися до Бога. Якщо будемо звертатися до того і дякувати йому за все, що маємо, і дійсно жити цими заповідями, це хоча б дві виконувати, поважати Бога, любити ближнього свого. Якщо ми будемо любити ближнього, то вже не вкрадемо в нього, а навпаки будемо допомагати йому, бо будемо знати, що він це і є, ну, що ми одне й те саме.